Хмельниччині одній з перших вдалося залучити та розпочати освоювати кошти Кіотського протоколу. Це майже сто мільйонів гривень. За них утеплюють фасади, горища, міняють вікна в школах, лікарнях і дитячих садках. Теплозбереження допомагає економити гроші на опаленні. У цьому пересвідчилися у Красилівській районній лікарні.
Майже закінчений ремонт, закінчене утеплення. Стало гарніше як саме приміщення, так і є ефект від цього утеплення. В лікарні в зимовий час тепло. Проблемні питання – це дах приміщення акушерсько-гінекологічного відділення, де був зроблений ремонт на півтора мільйона коштів. Під час бурі зірвало дах. Просимо адміністрацію, просимо обласну раду допомоги.
Аналогічно утеплюють школи у Красилівському районі, у селі Щиборівка та два заклади у самому райцентрі. Спершу утеплюють фасади мінеральною ватою, після чого стіни штукатурять і фарбують. Це дозволяє створити гідні умови праці та навчання та покращити якість освітнього процесу, кажуть красилівські освітяни.
На три об'єкта, три школи – це порядка десяти мільйонів. Якщо брати ще в нас і лікарню, це в район прийшло п'ятнадцять, порядка п'ятнадцяти мільйонів. Такого за історію району з такими коштами ніхто не пам'ятає.
На всіх об'єктах соцсфери, де побував очільник обласної ради Микола Дерекот, працюють будівельні бригади.
Об'їжджаємо будівельні об'єкти. Я хотів би всіх будівельників привітати з Днем будівельника. У нас в неділю День будівельника. Це сама мирна професія, але вона приносить задоволення, мабуть, кожному жителю.
До нового навчального року планують завершити основні роботи.
Побували на двох великих школах в Красилові, це і перша, і третя. Ми впевнені в тому, що ці об'єкти будуть завершені в цьому році. Область не стоїть на місці, завдячуючи зусиллям всіх гілок влади, ми е, все-таки втілюємо в життя ті програми і ті ініціативи, які нам, е, які озвучив, ідучи на вибори, президент України Віктор Федорович Янукович.
Загалом на Хмельниччині теплосанаційні роботи за рахунок коштів японського проекту проводяться в одинадцяти районах та трьох містах, на тридцяти семи об'єктах освіти та охорони здоров'я.